Всім привіт! І сьогодні день вісімдесят три нашого експерименту, в якому ми досліджуємо вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», в якій зібрані триста шістдесят п'ять рефлексій на кожен день року. І в кінці ця книга досить амбітно обіцяє нам, що ми станемо людьми, якими ми справді хочемо бути. Суть медитації дня вісімдесят три заключається в тому, що якщо досить довго одна й та сама річ або явище привертає вашу увагу, значить в ній є щось, що вам потрібно вивчити. Урок, який потрібно пройти. Десь в вашій особистості є пусте місце, яке заповнюється цією річчю або явищем. Ось така от медитація на сьогодні. Рада, що ви були зі мною вже вісімдесят три дні. Дякую вам за це і до завтра.